Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ третій, частина шоста, продовження. Набравши незалежного вигляду, бадьоро покрокував до дверей. Вони розчинилися назустріч, і в сінешньому присмерку Антон побачив жінку, запнуту під бороду темною хусткою, молоду, літню чи стару не розібрати. Від Митрика жінка вся подалася до нього. Розгублений Антон не встиг нічого відповісти, як хатні двері відчинилися, і в пройомі постала ще одна жінка. «Мамо», – поштиво сказала вона, – «застудитесь. Ану йдіть до хати, а ви, – глянула на гостя, – чому на порозі?» «Та я на швидку», – зумисне бадьоро відповів Антон. «Ну, здрастуйте у вашу хату», переступив поріг і вклонився спершу старшій, а тоді молодшій. «Скажіть, живий він?» Жінка шарпнула його за полу і з надією зазирнула в очі. Молода покірно стояла, склавши долоні на високому животі. «Ви про що?» – він озирнувся по хаті. Очі поволі звикли до тьмяного світла, що нетривко пробивалося крізь маленьке вікно. «Про синочка, про Митрика. Де він? Як він?» «Ну, що я вам скажу», – невпевнено почав Антон. «Живий ваш Дмитро. Чого й вам бажає. А де він?» «Як вам сказати?» – зам'явся Антон. «З полону втікає», – здогадалася мати. До нас заходили такі... Ні, не з полону. Одне слово, серед своїх, серед надійних людей. Кланятися велів. Е, привіти казав передати. І вам, мамо, і вам, Оляно, от і все. І мені, радісно схлюпнула очима молода. Чого ж ви не сідаєте в нашій хаті? Ось сюди, будь ласка, до столу. А торбину он туди покладіть, не бійтеся, щоб не пропаде. Мамо, треба гостя почастувати. Я швиденько, радісно по-молодому крутнулася стара. А ви сідайте, можете й роззутися, видко набили в дорозі ноги. Він справді ніг давно не чув. Мені б води, зніяковіло попросив, умитися, холодненько, щоб збадьорила. Я швиденько, і всього тебе скупаємо, а як же, і одяг виперемо. Таку звістку про Митрика приніс, метушилася навколо стара. Антон роззувся, з насолодою витягнув ноги, в хаті різко вдарило потом. Я вам оночі виперу, жінка схопила брудні ганчірки, поставила на стіл картоплю в мундирах, огірок квашений. Налила в кухлик молока, щедро відрізала хліба. Антонові аж вилиці потягло судомою, такий е, незборимий був запах хліба. Отак і живемо, є картопля, борошенце ще не перевелося, корова отелилася. Не забрали її родиціль, на, на м'ясо не годиться, в людей гірше буває, тільки б у Митрика все благополучно, та щоб наші скоріше повернулись. Повернуться, повернуться, правду кажеш, скоро, розігнулася стара і з надією глянула Антонові в очі, ніби від нього залежить, коли повернуться наші. Скоро, впевнено відповів. Від Москви їх добряче штурхонули ще взимку, ось-ось покотяться назад. Скоріше. Стара не замовкала, а молода стояла, спершись плечем на комин і побожно склавши руки на животі. Антон глянув на неї раз, удруге, руки її лежали спокійно, покорено, ніби до чогось дослухались. Він відвів очі і тихо сказав: «Може, я невчасно, то я піду, тільки передихну, ноги натомив». Як же це так, забідкалася стара, нікуди ми тебе не пустимо, у нас будеш жити, а старості скажу, син повернувся, староста у нас добрий, повірить. Антон посміхнувся сам собі, сказав з засмутою: я такий гість, що завтра треба далі йти, а вашому доброму старості знати про мене не слід. І взагалі нікому. Коли хтось спитає, скажете з міняльників, їх тепер оно скільки ходить. Руки несамохідь тяглися до хліба та картоплі, щелепу зводило, ледве стримував себе. Тіло мов піском обсипало і перетерло добряче, все пекло й судомило. Я скоренько. Стара була така проворна, що Антон не встигав за нею стежити. Ось скупаю тебе, сину. Воно й полегшає, промовляла, заносячи з комірчини просторі дерев'яні ночви. А гаряча вода в нас теперки завжди на поготові, може будь-якої хвилини знадобитися. І обережно глянула на невістку, ковзнула поглядом по її руках. Антон теж мимоволі глянув на Дмитрову дружину. Був ти, друже, і сватом, і боярином, сказав собі знущально. Тепер є нагода стати хрещеним батьком. Подумав, а ну якось тут, просто посеред хати, стара поставить ночву та й заходиться вдвох шкребти на ньому дорожній бруд. Але ні, Дмитрова мати занесла ночву до другої кімнати, в яку вели тоненькі фільончасті двері, засклені до половини. Потім зняла з в'юшок два казани окропу та холодної води, аж тоді попросила Антона: «Ідіть та роздягайтесь, мило давно перевелося, один кусочок приховала, винувато пояснила. Так, може знадобиться Олянці. Скоро вже, скоро, дай їй Боже здоров'я. Я тобі лугової зробила, на попелі отам у горнятку, сполоснишся». Антон вставав так поволі, ніби сто сил тисли його до лави. Таки правда, йди, доки йдеш, а як сядеш, ох же й важко потім підводитися. У другій кімнаті, просторішій, з вишиваними рушниками на вікнах, терпко пахло якимось е, раннім зіллям. На високому дерев'яному ліжку гіркою вивищувалися білі подушки, на бильцях висіли акуратно складені шматки матерії.
Пелюшки, здогадався Антон. Ночви стояли між комином та ліжком і клубочилися парою. Поряд казан і горнятко з луговою водою. Антон озирнувся, куди б покласти сорочку та штани, і не знайшов місця. Все тут було чисте, свіже, ніби святкове. А своє сюди давайте, прочинила дверцята стара. Прокип'ятимо, щоб комаха яка не зосталася, виперемо і заштопаємо. Антон ще почекав, доки стара зачинить двері, але та не йшла. Він поволі роздягнувся. Стара жмутом загребла його одяг і винесла. Антон обережно поставив у ночву одну ногу, вода була не гаряча, а якраз, потім другу і обережно сів. Ночви були глибокі, вода сягнула пояса. Якусь мить сидів, дослухаючись, як лоскітно і заспокійливо розслабляються м'язи. Здається, сидів би так і сидів, не ворушачись. Та раптом почув, як двері за спиною тихо рипнули і мимоволі, засоромившись, пригнувся. «Візьміть осьо», – долинув Олянин голос, а потім відчув холодний доторк до плеча. «Вам потрібне, а то мама придумають». Антон, не озираючись і паленіючи від сорому, шарпнув рукою назад, і Оляна обережно вклала в його долоню твердий кусочок мила. «Навіщо? Адже ви, ви...» Він розгубився, тицяв рукою з милом кудись у простір, але за Оляною вже й двері зачинились. Секунду зважував, що з тим добром робити, потім закотив край перини і засунув мило під неї. Розбиратимуть постіль і знайдуть. Обережно став обливати з долонь себе водою, німіючи від насолоди. Яке це благо, тепла вода, терпкий запах сушених трав, білі подушки. Знову рипнули двері, але Антон навіть не здригнувся, він блаженствував. Відчув, як хтось ззаду почав обливати водою його плечі, спину, потім натирав чимось шорстким. Він ледве тримався, щоб не заснути від утоми й насолоди, просто в ночвах. Потім у чужій чистій сорочці і штанях, свіжий, причесаний, сидів знову за столом, макав нечищену картоплю в сіль і, заледве розжувавши, ковтав. Оляна було хотіла почистити, але він зупинив. «Не треба, я люблю в мундирах». Мати й невістка сиділи напроти, дивились, як він жадібно їсть, нарізали, нарізали хліба, доливали молока, і в очах обох жінок він прочитував одне – скоріше каже про Дмитра. Безсердечно мучити їх невідомістю. Але що він міг сказати? Ну, а Митро, Антон мимоволі теж так назвав свого товариша, йому хотілося хоч чимось догодити цим добрим, довірливим людям. Митро й каже, маманя в мене таких ніде немає. Обов'язково зайди, якщо навіть е, так доведеться в дорозі накинути. Нагодують і одягнуть, ще й дорогу дадуть, і зніяковів від свого мимовільного натяку. А давно ти його бачив, сину, зазирнула в очі мати. Чому ж це давно, не перестаючи запихатися картоплею і запиваючи її молоком, розохотився Антон. Отак, як оце вас бачив, днів три тому. Ні, не три, а може більше, затнувся він. Ти кажи, Митро, не обминеш мою мамусю? Золота вона в мене.
І таки правду казав, глянув звеселіло в очі старої. Оляна мовчки, покірно й терпляче дивилась на гостя. Антон не раз ловив на собі її благальні очі. Він розумів, про що вони запитували, але мусив відводити погляд. Нічого не міг наспіх вигадати, тільки намірявся заговорити до Оляни, язик ніби дерев'янів. Вечеря ще більше, ніж купання, розморила його, повіки зробились важкі, мов свинцем налиті. Насували та насували на очі, сил не вистачало тримати їх. Про Митра завтра розкажеш, еге ж? Стара нарешті зрозуміла, що він уже не здатен боротися із сном. Заходилася виносити воду, ночви, казани, неначе крізь товстий шар вати Антон чув, як стара й молода тихо перемовлялись. Одна молода наполягала, щоб гостеві послали у світлиці, на чистому ліжку, на білих м'яких перинах. Стара відповідала, що треба бути готовим до всякого, що ось-ось може початися, і перини та простирадла знадобляться для іншого. А гостеві можна й на печі, навіть краще, і тепло, і затишно. Молода знову за своє, хіба не видно, чоловік городський, незвичний до твердих сільських печей. Нарешті його поклали в світлицю. Отут і лягай, сказала стара, а завтра все докажеш. Видко втомився, сину, а я виперу твій одяг і висушу біля комина. Антон хотів було заперечити, завтра ні світ, ні зоря, йому треба йти далі, але нічого не сказав. Навіщо? Про завтрашнє завтра, а сьогодні треба насолоджуватися тим, що дарує доля. Роздягнувся і забрався під негнучку прохолодну ковдру, випростав руки й ноги, тіло враз ослабло, стало невагомим, ніби чужим. Солодка зрадлива млість огорнула Антона. Яке то щастя, що не звикли, не зникли з світу чиста постіль і м'які подушки. Яке то блаженство, яке, яке, уже в дрімоті думав він. Ой-ой-ой, Антоне, уже й заснули. Перебачайте, перебачайте, почув він звідкілясь здалечку Олянин голос, а я вам кваску холодненького. Він розплющив очі і побачив просто перед собою Оляну. Хто зна скільки проспав і чи взагалі спав, але Антон почув себе бадьоршим. Так завжди було в училищі після зарядки та вмивання. Любив вмиватися крижаною водою по пояс. Ви вже перебачайте, якщо розбудила. Квасок я вам ось поставлю, може, вночі пити захочете. Він подякував, але Оляна м'ялась, не йшла, жде. Ну що їй сказати, що? За які блага він, викупаний і нагодований, ніжиться на перині під пуховою ковдрою? Чим заслужив? Брехнею? Мовчанням? Вже ранок, спитав він, щоб відволіктись, а тим часом гарячково думав, що їй сказати. Що ви, тихо засміялась Оляна, ще тільки вечір, то вам так від утоми здається. Знову пом'ялась, не йшла. Мама корову порають, а я думаю, кваску на ніч поставлю, може, захочете пити. То щоб не шукали поночі, ви ж не знаєте, де що стоїть.
<clears throat> Спасибі вам, подякував Антон. У цю мить він позаздрив своєму товаришеві, яка турботлива й сердечна в нього дружина. Він, Антон, таку жодним словом не образив би, на руках носив би. І шпетив себе, що не здогадався попередити Дмитра і насторожити. Хай не заходить далеко, весілля з Дариною, для людей, для діла. Ти не бери в голову зайвого. І тут же виправдовувався. А хіба Дмитро дитина, не розуміє, і їй, Дарині, нічого не сказав, не міг відповісти на жоден Даринин погляд. Не знайшлося у нього відваги сказати те, що дівчина так хотіла почути. Хто зна, може, Дмитро з Дариною вже давно чоловік і дружина? Напевне, що так. Не з кремня ж вони, Дмитро та Дарина, врешті-решт. Молоді, розквітлі, їм тільки любитися. Що ж ти наробив, нерозважливий? Може, я присяду коло вас, несміливо запитала Оляна і сіла на табурет. Я трішки, зніяковіло додала. Про Дмитра. Скажіть мені, а то все мамі та мамі, наче він забув про мене. Антон подумав, а вона таки каже правду, жіноче серце щось відчуло. Сватом ти був хвацьким, бричку гнав з церкви, ніби на перегонах, а дипломат з тебе нікудишній. Згадував мене Дмитро, дедалі більше шарілась Оляна. Звісно, авжеж, часто розповідав, яка ви, скучає за вами, ох і скучає, правда? Його рука лежала поверх ковдри, вона схопила її, пожадливо стисла, потім нахилилася і притисла до щоки. Антон легенько відняв руку. Ну що ви, Оляно, Дмитро казав, що ви мужня, сильна. Так і казав, радісно бринів голос жінки. А так, я мужня, я буду ждати його, хоч і весь вік ждатиму, аби тільки з ним нічого не приключилося. Навіщо ж весь вік ждати? Ось скоро війна кінчиться і повернеться Дмитро. А вас він згадує часто, впевненіше казав Антон. Буває, ввечері розговоримося, ми живемо поряд, квартируємо. Він і починає. А в мене, каже, хлопці, Оляна не рівня іншим жінкам. У мене, каже, Оляна така, яка ж, мимоволі аж потяглась до нього, і красива, каже, і роботяща, і вірна. А в нас дитинка буде, раптом щасливо прошепотіла молодиця, звелася і поволі гордо випливла з світлиці. Антон полегшено зітхнув. Уночі він не раз прокидався. Вікна у фільончастих дверцятах були ледь освітлені, схоже, в кімнаті не гасили блимавку. Часом доносилися приглушені голоси, якесь ніби бубоніння, торгання, але він не встигав дослухатись, засинав знову. Прокинувся від різкого жіночого крику, і рештки сну злетіли з нього, як зграя наполоханих птахів. Почалося, здогадався він. Тепер з кімнати доносився приглушений стогін, ніби когось душили. Стогін переривався зойками, а той різким, як удар, жіночим криком. Тіні ковзали по вікнах, зникали і знову появлялися. Антон зціпенів.
Оце аби не треба було приходити через ту кімнату, звідки доносився стогін, він би скоріше майнув собі далі. Зайвий тут, невчасний, лише заважатиме, але ж дідько б його вхопив. Треба буде розповідати Дмитрові, що в нього поповнення, не втаїш. Може, все ж дочекатись ранку, подумають, втік, немов лиходій який, а хіба не лиходій? Він натягнув ковдру на голову, заткнув краї по боках під себе, стогін та крик ніби віддалився. Чув, як хтось заходив по кімнаті, щось шукав у потемках, може, пелюшки, хто зна. А незабаром почув новий незнайомий голос. Спершу як мишиний писк, ніби хтось невпевнено пробував голосові зв'язки, а потім раптом дзвінкий дитячий крик. Ну от, нова людина входить у світ, Дмитрова дитина, нащадок, і Антонові раптом стало легко, ніби він звільнився від жаданого й важкого тягаря. До ранку він більше не заснув, до ранку не гасла блимавка за фільончастими дверцями. Коли за надвірним вікном зарожевив схід, Антон встав. Одяг уже лежав акуратно складений на табуреті. Він вдягався і з насолодою вдихав запахи якихось трав, що в них йому прали білизну. Свого картатого піджака не знайшов, замість нього був інший, певне, Дмитрів. В тій кімнаті, де нині стояла моторошна після нічної колотнечі тиша, почули його кроки. Двері обережно прочинились. А в нас синочок, почув голос старої, хлопчик. Поздоровляю вас і Оляну також. Хай росте ваш онук сміливим, як його батько. Ви ж куди зібрались в таку рань? Пора, мамо. Він підійшов до по-синівськи припав до її грудей. Треба, щоб ми не менше бачили. Був хтось і нема, а хто і звідки, ви не питали. Що про Дмитра вам казав, ні слова нікому. Стара кивнула і витерла сльозу. На високому дерев'яному полу лежала породілля, і біля неї маленький білий згорточок. Людина. Хотів зазирнути в згорток та зупинив себе. Що він там побачить? Крихітне і немічне людське життя. Ви ж перекажіть Митрикові, ослаблим, ніби спустошеним голосом озвалась Оляна. Синок у нього, він же синка хотів. Обов'язково перекажу, хай росте ваш син щасливим. Біля порога Антон підхопив свою торбину, зважив не без задоволення, що вона відчутно поважчала. Отже, щось поклали в дорогу і причинив двері у світанкову тишу.